Це чарівно, коли дві людини бачать одну голограму. Це оригінальна ідея, завдяки якої Microsoft створив HoloLens. Щоб створити перший спільний голографічний досвід, Microsoft провів захід в Барселоні. Приблизно дві сотні людей у голографічних лінзах HoloLens бачили голограми навколо. Як відомо, COVID скасував перший захід Mobile World Congress. Через COVID шоу Ignite не є фізичним, люди, які приймають участь, телепортуються. Все шоу проходить на платформі Microsoft Mesh, що відкриває нову еру спільного обчислення, щоб люди могли представляти себе в різних сферах діяльності послідовним чином. Весь лейтмотив виконується в змішаній реальності. Скат манта на сцені та риба перед вами. Глядачі почнуть вносити власні ідеї в цю голографічну сцену, як група цього ніколи раніше не робили. Це шоу відбувається завдяки Microsoft Mesh, яке в свою чергу побудовано на базі Microsoft Azure. Розглянемо кілька прикладів того, як змішана реальність змінює вигляд бізнесу. Партнерство з OceanX кораблем, який тепер матиме голографічну лабораторію. Вчені на човні будуть носити HoloLens, щоб бачити, що відбувається під водою в підводних човнах, та зв'язатися з ученими на березі, які тепер зможуть телепортуватися для наукових експедицій, над якими вони працюють. Ключовою перевагою змішаної реальності завжди була здатність представляти себе як у просторі, так і в часі. Я можу пройти з кимось виробничим підприємством, навіть якщо мене там немає. Я можу бути в операційній з кимось, навіть якщо мене там немає. Щоб ми могли мати таке ж фізичне відчуття присутності, де ви можете представити себе від аватара до голопортації та співпрацювати так, ніби ви були там. Скоротить простої, трансформуйте свою робочу силу та створюйте більш гнучке виробництво. Співробітники можуть швидко вивчати складні завдання та миттєво співпрацювати з будь-якого місця. Прискорюйте темпи розробки, зменшуйте кількість випадків переробки та залучайте клієнтів новими способами. Співробітники можуть раніше визначати ризики та точно перевіряти проекти та умови встановлення від раннього етапу проектування до будівництва. Медичні працівники можуть зв'язуватися з віддаленими експертами, запитувати та отримувати дані пацієнтів і бути за межею рентгенівських променів, переглядати М Р Т-зображення у три Д на місці надання медичної допомоги. Покращуйте результати навчання та революціонізуйте навчальну програму за допомогою практичних планів уроків, які передають складні концепції в три Д. Учні можуть навчатися на практиці з будь-якого місця за допомогою голографічних інструкцій та отримувати оцінки.